Маскувальний костюм для снайперів та розвідників шиє вінничанка Ірина Проценко. Волонтерський швейний цех облаштувала у власній квартирі. Костюми відшиває великих розмірів.
Спочатку заготовлюю капюшон, потім беру курточку саму, полочки і спинки, стачую плечовий шов, стачую горловину капюшон.
Шви Ірина прострочує по кілька разів. Це, каже, аби костюм був міцним.
Нитки у мене йдуть не звичайні, а йдуть армовані ниточки високої якості і міцні на розрив. Однією строчкою, коли пришила, тепер другою зверху пришиваю і ще раз одну настрочую, тому що треба, щоб міцно трималася.
Уже готовий костюм оверложує на спеціальній машинці. Суспільному розповідає, працює переважно вночі.
Цей тиждень тільки по 2 години, два рази виходить на день. Ловимо світло ввечері, вночі з 12 години ночі. І буває так, що дадуть до 3 години, до 2, до 4, а о 6 годині ранку знову встала і далі починаємо шити. Бо цих 4 години в день нам не вистачає світла.
Розповідає, до виходу на пенсію працювала на місцевому підприємстві швачкою. Після 24 лютого взялася допомагати армії. Тканиною, фурнітурами та лекалами, каже, забезпечує зять.
Приходить Віталік, зять, і каже, треба шити пов'язки. Після пов'язок треба шити, каже, розгрузки. І ми почали шити, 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 і я відійшла і зрозуміла, що я вже тут потрібна. Перші костюми я шила сама від початку до кінця, а потім підключила дівчат, які допомагають, і ми от згуртувалися і шиємо.
Готовий маскувальний костюм Віталій приміряє на себе. Говорить, тканину для нього знайшов та придбав у Бучі.
Тут усе спеціальна резинка для того, щоб це різний рост, різні руки у всіх. Плюс ми вдіваємо напроти, тобто кому скільки треба, воно підтягується, і тоді рукав не сповзає. Якщо в основному йдуть без резинки, і рукав сповзає, тому треба різні руки. Така ж сама історія під коліном, воно стягує тут, щоб воно не волочилося по землі, не стягувалося. Оксфорд 150 – це тканина плетіння, з якого шиються бронежилети. Дуже плотно на розрив, на порез, за гілочку зацепишся, нічого не буде, воно не порветься, не протирається. Більш того, вона не пропускає ні вологу, ні повітря. Спеціально ми ще й вишукували такі оці от клякси, щоб вони були не чисто чорні, не смазані, не розмазані, бо, як показали наші експерименти, то чисто білий не так маскурує, як якісь з якимись плямками.
За місяць роботи Ірина Проценко разом із ще 10 вінничанками відшили та передали захисникам майже 200 таких костюмів. Віталій Головенько Суспільному показує фото, на яких наші бійці у маскувальних костюмах вінничанок. Говорить, вони ефективні на фронті, тож замовлень на них багато.
Приїжджав мій Побратим, і він розказував, як він в цьому костюмі підійшов буквально на 3 метри до ворога, і він його не побачив. Ми його тестували, то ми його з 15 метрів навіть на не дуже сніжній, ну майже безсніжній поверхні його не видно було. Ми його тестували з дрона. З дрона зверху, якщо людина не рухається, теж непомітно. Да, його видно в тепловізор, але воно не на то розраховано.
Надсилають військові і відео зі словами подяки. Це, каже Ірина Проценко, надихає працювати далі задля перемоги України.
Наш підрозділ висловлює велику подяку за надані зимові маскувальні костюми волонтерській групі «Куми» з міста Вінниці та особисто Ірині Пилипівні, майстрині, яка шила ці маскувальні халати. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Аби і надалі відшивати такі костюми, необхідна тканина, тож волонтери просять небайдужих допомогти донатами. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.